Доброго дня, сьомий альфа. Ми з вами продовжуємо програмувати, продовжуємо вивчати цикли. Що нас сьогодні цікавить? Е, показую дві задачки, вирішуєте дві задачки, все як завжди. Працюємо знову ж таки на вже ускладнення деяких умов і ускладнення те, що нам потрібно знайти. Дивіться, задачі сьогодні ну не зовсім, я би сказав, не зовсім подібні між собою, але в цілому нам для тренування якраз вистачить. Дещо покажу, дещо вам. Ну і плюс, як завжди, поясню, як це робиться. І так, давайте розпочинати. Що нас цікавить? Угу, розташовую нам завдання. Так, ну давайте. Перша задачка. Надрукуйте всі цілі числа з інтервалу від одного до п'ятдесяти, що кратні п'яти або семи. Тобто, відповідно, ми маємо прописати в умові. Інтервал невеличкий, тобто буде цикл з п'ятдесяти кроків. І умова. Умова буде подвійна. Чому? Тому що ми маємо перевірити кратність, тобто ділення на п'ять без остачі для певного числа і ділення на сім без остачі для наших чисел. Ну, зрозуміло, що кратні п'яти або семи, п'ять це у нас буде п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять і так далі. Кратні семи, сім, чотирнадцять, двадцять один і так далі. Але потрібно прописати це у вигляді умови. Так, ну що, давайте розбиратися. Шаблони, описи. Як завжди, в нас задачка один. Назвемо її task, нижнє підкреслювання один. Нам знадобиться змінна для циклу і, і все. Все, в цілому нам більше ніяких змін і не знадобиться. Тільки одна зміна для циклу. Вона буде в нас цілого типу. Так, ми знаємо наш інтервал, тобто межі інтервалу нам не потрібно вводити, тому ми можемо одразу розпочинати із циклу. For i від одного до п'ятдесяти. Ну, зрозуміло, що ми розуміємо, що кратність п'яти починається з числа п'ять. Але в цілому умова з інтервалу від одного до п'ятдесяти. Тобто починаємо не з п'ятірочки, з одинички. Зробити. І так, ми їх друкуємо при умові, якщо вони діляться на п'ять або на сім без остачі. Буде умова, якщо перша, оскільки тут вже дві умови, пам'ятаєте, я говорив про те, що якщо більше, ніж одна умова, ми беремо в дужечки кожну з умов. Перша наша умова. Якщо наше число і, тобто наша зміна циклу, ділиться на п'ять без остачі. Тобто ми маємо прописати і мод п'ять, тобто остача від ділення на п'ять дорівнює нуль. Друга умова або, тобто ми прописуємо or, або, і прописуємо нашу другу умову. Або і мод сім, тобто остача від ділення на сім, дорівнює також нулю. Що ми робимо? Тоді, тоді ми просто друкуємо цю нашу змінну і.
Все, задачка вирішена. Давайте перевіримо ж наші числа тепер. Запускаю. І, будь ласка, ось наші числа з інтервалу. Бачите, зовсім не важка задачка. Умова, здавалося, що тут нам прописувати і прописувати, але в цілому ви бачите, що дуже легенько все це вирішується. п'ять, сім, десять, чотирнадцять, п'ятнадцять, двадцять, двадцять, ну і так далі. Тобто наші числа. Все. Ось така невеличка задачка. Друга задачка. Угу. Друга задача вже цікавіша. Знадобиться нам декілька змінних. Давайте дивитися. Шаблони, описи. Це в нас буде задача два. Пропишемо task, нижнє підкреслювання два. Знову ж таки, нам знадобиться змінна циклу, кома. Нам знадобиться, ага, всі цілі числа з інтервалу, в запису яких є цифра п'ять. Тобто нам знадобиться три зміни для наших цифр. Цифра один, цифра два і цифра три. Тобто ми маємо наше число розбити на три циферки і перевірити, якщо хоч одна з них дорівнює п'яти, тоді ми це число друкуємо. Все це цілого типу. Так, далі. Одразу розпочинаємо цикл. Ми знаємо наші межі від двохсот до чотирьохсот. For i. For i. Присвоїти. Починаємо з двохсот до чотирьохсот зробити. Що ж ми тут будемо робити? Тут нам знадобиться визначити першу, другу, третю цифру і прописати умову. Тому в нас буде цикл for, і ми прописуємо додаткові begin і end. Чому? Тому що в нас більше ніж одна, <clears throat> більше ніж одна команда, більше ніж одна строчка коду в циклі. Тому прописа-, прописуємо одразу begin і одразу тут у нас прописати end, щоб не забути. Отже, що робиться в тілі нашого циклу? Що ми виконуємо? Ми визначаємо всі три цифри. Перша цифра – це у нас буде i div сто, тобто поділити нашу, наше число на сто і залишити лише цілу частинку. Це якраз і буде перша цифра. Цифра два. I div десять, mod десять. Спочатку ми що робимо? Ми е, ділимо наше число на десять, залишаємо цілу частинку. Mod десять, знову ділимо число на десять і залишаємо дробову частинку, те, що після коми. Тобто визначаємо другу цифру нашого числа. Цифра, цифра три. Присвоїти і mod, і mod десять. Тобто поділити наше число на десять і залишити тільки те, що в нас залишається в остатку. А тепер прописується умова. Тут умова буде складатися з трьох частин. Якщо. І ми маємо перевірити, щоб кожна цифра, хоча б одна, дорівнювала п'яти. Тобто нас цікавить тільки ті числа, в яких в запису є цифра п'ять. Тобто перша наша умова буде, якщо цифра один дорівнює п'яти, друга умова або or цифра два дорівнює п'яти, або Цифра три, логічно, дорівнює п'яти. Цифра, пропустив трієчку, дорівнює п'яти. Тоді, що ми робимо тоді? Тоді ми виводимо наше число WriteLine і нашу змінну і. Сортую програмку. Ну і перевіряємо, що ж в нас є. Мають надрукуватися е, числа, в яких хоча б одна цифра дорівнює п'яти. Запускаю. Будь ласка, ну таких цифр у нас доволі таки багатенько. двісті п'ять, двісті п'ятнадцять, двісті двадцять п'ять і так далі. Бачимо, що все працює, все добре. Тобто такі в нас неважкі завдання. Як завжди, скріншотик програмки я додаю до нашого класрумчику, тобто, щоб ви, ви бачили, як ми це розв'язували, плюс відео буде. Давайте подивимося на ваші задачки. Надрукуйте всі цілі числа з інтервалу. Зрозуміло, інтервал – це є наші межі від скількох до скількох. Що при діленні на сім дають залишок один, два або п'ять. Повертаємося до нашої першої задачки. Умова у вас буде, дивіться, що при діленні на сім. Тобто перша умова, якщо і мод сім, але залишок буде не націло, а і мод сім дорівнює якраз один, або і мод сім дорівнює два, або і мод сім дорівнює п'ять. Тобто при діленні на сім має залишатися в остатку одне з цих чисел. Друга задачка. Надрукуйте всі числа. Ну, в цілому так, трошки подібні задачі, згоден. Трошечки подібні, схожі між собою. Надрукуйте всі цілі числа від ста до ста п'ятдесяти, у яких... Так, ага, всі цілі числа від ста до ста п'ятдесяти. Знову, наша межа буде від ста до ста п'ятдесяти. У яких всі три цифри, знову ж таки, всі три цифри нам також знадобляться. Угу, різні. Тобто, ми все прописуємо те ж саме. Єдине, що в нас інший буде ліміт, тобто від скількох до скількох ми проходимо. Нижнє значення буде сто, верхнє значення сто п'ятдесят. Цифри ми визначаємо точно таким же чином, але умова буде інша. Всі цілі числа, у яких всі три цифри різні. Дивіться, різні цифри ми прописуємо таким чином. Цифра один не дорівнює цифрі два. Ви зрозуміли? Цифра два, відповідно, не дорівнює цифрі три. Цифру один і три ми можемо в цілому, хоча можна і перевірити про всяк випадок. Цифра один не дорівнює цифрі три. О, оце буде повністю наші умови. Тобто замість умови дорівнює п'яти, Ми наші цифри перевіряємо, щоб вони не дорівнювали одна одній. Тобто буде ось така умова. І в результаті, знову ж таки, вони нам надрукують. Бачите, завдання не важкі, але для тренування це потрібно. Щоб навчитися програмуванню, звичайно, що треба кожного дня програмувати. Ми програмуємо з вами хоча б один раз на тиждень. Але, будь ласка, сонечки, обов'язково потрібно нароблювати наш код. Тобто писати це нашими ручками, визначати, аналізувати, ну і отримати результати. Тільки так ми і зможемо навчитися програмуванню. Бажаємо вам успіхів, бережіть себе і буду чекати на ваші роботи, на вашу домашку. На все добре!